На каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. <clears throat> Барахолка Почайна. Ішов додому, знайшов ось таку чайну пару. Ви подивіться, друзі, яка гарна чашечка. Багата на кобальт. Оце так мені прифортунило. Дивіться, друзі. ЛФЗ. В новенькому стані. Ручка. Ось така краса. Невже таке буває, друзі? Знайшов таке тріо. Всього-навсього за 200 гривень. Це просто якась сьогодні фортуна. Отак буває. Їдеш додому, а тут така краса. Навіть не знаєш, коли тобі усміхнеться удача. Ось таку річ надзвичайно рідкісну придбав на Почайній в кінці майже завершення барахолки. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Також повідомляю вам, що я купую різні предмети старовини. Запропонувати їх можна мені на Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео. Всім гарного дня!